Загадки про професії. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник, гасить полум'я. Хто? Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає. Хто? У кафе чи ресторані допоможе пану й пані страв обрати варіант. Хто? Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Хто це? Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це? Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву яку? Там, де він чудові пахощі, на дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки із начинками, тістечка із кремом і родзинками. Хто це? Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Хто це? На вітрині всі продукти, овочі, горіхи, фрукти, помідор і перець. Пропонує їх хто?
Як приходимо у клас, там чекає він на нас. Вчить писати і читати, і невтомно працювати. Хто це? Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Похми... Посміхається з висот найхоробріший.